Максим Ремарчук займається музикою з шести років. У вісім вже міг назвати легенд українського та закордонного року. Серед улюблених був гурт «Рамштайн». Музика стала справжнім захопленням для хлопця.
Він не поверхневий, він дуже глибока дитина. І він завжди мав цю дуже чітку позицію. Він ніколи, я не чула, що він слухав російську музику. Ми завжди говоримо про те, що в першу чергу ми люди, ми патріоти, ми українці, а потім ми вже там артисти. Тим паче, якщо ти артист, ти маєш знати, для чого тобі аудиторія, що ти несеш з цієї сцени.
Цьогоріч хлопчик пройшов відбір на один з найбільших європейських фестивалів у Македонії. Його очікував виступ із симфонічним оркестром, а підготовка йшла повним ходом. Обирали пісню, репетирували, оплачували аванс за готель. Максим вже знав, яку композицію виконуватиме і як вона звучатиме під оркестр. Все було готове до поїздки.
І я хотів туди поїхати. Е, Коли навіть я... І там треба було обрати, е, і там треба було обрати пісню, яку, яку ти можеш там співати. Там, е, там був навіть список пісень, які ти будеш співати. І там були, і там були дві мої пісні Maybe I Maybe You від Scorpions і Show Must Go On. Ну, я вибрав Maybe I Maybe You. Ну, бо я знаю, що під симфонічний оркестр це буде дуже гарно. Коли ми впізнали, що там росіяни були, то я зразу сказав, що я туди не їду. А якщо, е, с- а якщо скажуть, що їх там не буде і обдурять нас, то я вийду на сцену і скажу, що є- добрий, де- е, добрий вечір, я не буду співати на цій сцені, тому що, е, тому що е, на цій сцені виступають діти з країни-агресора. Е, і ця країна-агресор вбиває наших дітей.
Музика і рок-спадщина стали частиною виховання Максима, а початок війни лише загострив усвідомлення власної позиції.
Ну, я знав тоді, що таке війна. Того дня, коли почалась війна, я проснувся від того, що, що моя мама е- дзвонить своїм друзям і подружкам і каже, що війна почалась.
Попри все, Максим Ремарчук продовжує мріяти та будувати плани на майбутнє. Так, цьогоріч хлопець збирається відвідати концерт «Скорпіонс», а у дві тисячі двадцять шостому році потрапити на концерт гуртів «Металіка» і «Лінкін Парк». Катерина Тарасюк, Олександр Окіпняк. Новини Сі чотири.